Родина військового хотіла відновити прабабусину хату, але не очікувала, що це перетвориться на бізнес. Ще й такий успішний, що дасть змогу регулярно допомагати Збройним силам.
Мені дуже хотілося створити простір, як з мого дитинства, як з тої хатки, де коли я приходила до прабабці.
До повномасштабної війни Світлана працювала менеджеркою з комунікацій, а Олег – експертом із закупівель. Родина дуже багато подорожувала та полюбила зупинятися в домівках місцевих жителів. А коли підросла донька, то схотіли показати їй рідне село мами на Львівщині. Завітавши до покинутої прабабусиної хати, Світлана надумала її відновити, щоб теж приймати туристів і пригощати їх варениками. Та, дослідивши стан хатини, родина зрозуміла – відновити її неможливо.
Мені просто хотілося плакати, правда, тому що їй 100 років, і в мене звідти дуже гарні спогади, ми з дідусем на лавці там співали.
Попереду було болісне знесення хатинки, але в родині вирішили, що вцілілі дошки треба зберегти. Ідея з вареничної їх не покидала. Світлана та Олег почали поруч будувати нову веранду з кухнею. Але у процесі захопилися та звели каркас повноцінного будинку.
Вже коли ми ввійшли в таке серйозніше будівництво і зрозуміли, скільки це буде коштувати, ми почали думати про хатку, яка може бути або для нас, де ми можемо жити або відпочивати, або здаватись в оренду.
Так до мрії з вареничною додалася ще одна – сучасний будинок для здачі в оренду. Аж тут повномасштабно нападає Росія. Олег іде до лав ЗСУ, де займається закупівлею зброї. Світлана з донькою вирушили до Польщі, але засумували за домом та повернулися. Світлана продовжила будівництво сама, а чоловік підтримував її по телефону.
Я жартую, що я трішки користувалася тим, що його немає, і обирала кольори такі, <laughs> як мені подобається. Але насправді це було дуже важко і боляче. Ну, ми не знали, як все буде розгортатися, і кожен день він був таким. Мені дуже хотілося це робити разом з ним.
Час від часу Олег виривався додому та тішився будівництву. Світлані вдалося поєднати сучасність апартаментів з традиціями хатинки прабабусі. Балки із знесеного будиночка стали частиною столів, каміну, гойдалки. А прабабусині картини, ваза та лавочка додали атмосфери новому сучасному будинку. Аби почати здавати його в оренду, Світлана розмістила оголошення в мережі. Перші орендарі з'явилися дуже швидко. Гості були в захваті від затишку та гостинності.
Коли я приходила до прабабці, або як я до своєї бабці приїжджала, коли ти приїжджаєш і пахне варениками з цибулькою, зажаркою, сметанкою домашньою, чи можна з'їсти свіжого хлібчика з повидлом, запити молоком.
І ми тому залишаємо нашим гостям дуже багато локальних смаколиків з городу, які бабця сама вирощує.
Після першого позитивного відгуку клієнти з'являлися одне за одним і всі ставили оцінку в 5 зірочок. Перші 2000 доларів заробітку одразу віддали на ЗСУ та допомогли закупити техніку. А надалі з кожного бронювання перераховують 15% на потреби воїнів. Родина продовжує розвивати улюблену справу. У цьому їм допомагає бабуся, яка живе поруч. Господарством дистанційно займається Олег, а Світлана особисто працює з гостями. Незабаром на родину чекає ще одна радісна подія. Світлана чекає на другу дитину. А разом з цим вірить у перемогу та повернення Олега додому.
Мені дуже не вистачає його сніданків. Я дуже хочу, щоб ми зранку з донькою прокидались, а Олеговий фірмовий омлет на нас чекав. Я йому могла в цьому допомагати. Це, мабуть, буде найбільшою радістю.